Коли мене питають, як, типу, почати знімати TikTok, я от відштовхуюсь від того, що я сам пережив. І от так можу, типу, сказати і зараз, що от ти не знаєш, що знімати. Береш 5 блогерів, які тобі подобаються, починаєш знімати то саме, що вони. От просто, ну от, копіюєш. Стараєшся робити так, щоб воно в тебе заходило. Ти копіюєш, копіюєш до якогось моменту, в тебе почне прорізатись твоя індивідуальність, і ти почнеш робити щось от прям інше. Вже ти з часом станеш тим, кого будуть копіювати.
Але ж багато блогерів і багато людей починають ображатися, що от той знімає, як я, всі за мною копіюють, там всі тирять мій формат і так далі.
Ну, то хай піде до юриста і зробить якісь авторські права, запатентує свій формат.
Запатентує.
Але ніхто не запатентує, бо, типу, в Тіктоці вигружається кожен день мільйони відео, і хто перший, де, що почав, це нереально відслідкувати. Да, там в локальних кругах, коли у Львові там 10 топ-блогерів, і хтось когось, типу, щось підзичив, то, типу, можуть сказати: "Ну, Андрюха, ну так, типу, не гарно, ж там Влад, Максим, так, типу, не робиться". Але загалом, коли я бачу, що мене копіюють, а були в мене такі відео, що прям один в один злизували, я думаю, ну це я хорош, що я от доріс до того рівня, що з мене прям от злизують під копірку.